Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас сьогодні п'ятий заключний день турніру «Кривава битва» на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Так, топ один ми тримаємось. Давайте дивимося оборона. Оборона А, це добре. Що ж, давайте подивимось, що чекає нас сьогодні. Вчора трішечки не вистачило нам урону. Так, два кіпріота. Угу. Може тоді взяти дві лісю. Давайте, напевно, так і зробимо. Так, візьмемо Чао, візьмемо Люську. І ще нам когось взяти. І, в принципі, можемо взяти Кедмана ось такого. Якщо що, блокувати Кіпріота. Ну і Мерліна залишимо. Так. Ну що ж, поїхали. Клик мультяшний. Угу. Ну, давайте прокинемо ось так по центру. Червоних ми не взяли, а поле червоне і синє. Так, так, так. Ну, давайте по центру прокидати поки що. Давайте ось так. Червоні, там трішки фіолів і жовті приїхали. Добре. Угу. Так, зараз вже пойдуть тички сильні. Так, Чао зарядився, тихо. Добре, спробуємо заблокувати Кіпріота. Так, заблокувався. Сюди пробиваємо ось так. Прокинемо жовті. Так, добре. Давайте ось так. Тут зробимо четвірочку зелених. Напевно, краще вже сюди пробивати. Прокинемо ось так.
Угу. Так, давайте ось таке комбо ще запустимо. Там ще поки той не заряджений. Так, фіоли це чудово. Трішки не вистачило. Давайте ось так. Тепер спробуємо Мерліна зарядити. Добре. Напевно, заблокуємо тоді Гормика, щоб він шкоду не наносив. А тут прокинемо ось так жовті. Добре, спробуємо добити цього. Ось так, ось так. Угу. Так, жовтенькі. Ще фіоли під'їхали, це добре. Давайте зарядимо Кедмана і заблокуємо контратаку. Угу. Так, ну все, тут вже будемо добивати. Чудово. Так, ну добре, добре, все вийшло вдало. Камінчиків було достатньо, тому поїхали далі. Ух. Це Кілайл неприємно. Давайте візьмемо Кедмана ось в такому костюмі. Жовтих, напевно, залишимо. Поїхали. Угу. Ну, давайте прокинемо сині. Не заїхало. Так, зелені. Жовтий кріс, це чудово. Зразу його активуємо. Так, ці вже майже заряджені. Давайте сюди. Так, ну Марсель може зняти з себе. Тому давайте ось так. Тут прокинемо червоні. Марселя б цього добити було б дуже добре. Давайте ось так. Прийдеться, напевно, все ж таки його, їх пробивати, бо тут є жовті.
Давайте ось так, трієчку. І трієчку в пустоту. Можливо, фіол заїде Мерліна, не встигли зарядити. Добре, блокуємо тоді цю сторону. Сюди ось так. Тут прокинемо зелені і фіоли. Так, Мерлін від'їхав. Добре, давайте комбо запустимо. Угу. Так, ще раз їх блокуємо. Так, Мер... Кедмана поки тримаємо. Так, жовтенькі зарядились, це чудово. Ну, будемо пробивати. Ось так і ось так. Чао. На альфа-зламі такий дуже сильний, потрібно багато його бити. Так, поїхали далі, наступний бій. О, мультяшки, мультяшки. Ферант. Ну так і поїдемо. Келайл. Нам потрібен Кедман з себе знімати. Так, давайте тоді ось так. Спробуємо зарядити хоча б Кедмана. Добре. Так, жовтих залишу під Феррантом. Спробувати зняти контру. Але жовтих малувато. Давайте ось так. Навіть в нього прокинемо. Добре. Тепер ось так фіоли. Так, зарядився Мерлін. Давайте його блокуємо. І тут спробуємо жовтих зарядити. Зараз буде ману знімати. Так, у нас там четвірка зелених. <clears throat> Давайте ось так. Буде трієчка жовтих. Мерлін від'їхав, на жаль. Давайте ось так. Можливо, ми контру знімемо. Не зарядились. І там вже готується. І Кедман не зарядився. Ну тут щось трішки не вистачило мені жовтих. Давайте хоч цю доб'ємо.
Так, напевно, потрібно було зарядити трішки раніше Кедмана. Ну, ось жовтенькі вже приїхали, але запізно. Ну, нічого. Це, в принципі, все нормально. Залишилось ще два удари у нас. Поїхали. Так, ну тут так і залишаємо. Ну, давайте пошукаємо четвірочку жовту. Немає. Так, трієчка сюди. Давайте тоді червоних заберемо. Ось так прокинемо фіоли і зелені. Але Тібуртус все ж таки вдарить. І вдарив по всім жовтим. Так, нам трішки не вистачає на Мерліна. І не бачу, щоб не зарядити Келайл. Давайте тут прокинемо. І ось так. Це питання тепер кого блокувати. Напевно, Келайл. І тут прокидувати жовті. Не можемо ми жовтих зарядити. А Люся зараз по них по цих і вдарить, напевно. Ну, це було прогнозовано. Ну що ж, ось так. Ну ось вони, жовті, приїхали. Але це дуже-дуже пізно вже. Там і Келайл заряджена, і Кальо зараз буде ходити. Ще й Люську пробила. Ну, хоч не нуль. Так, давайте, може, доб'ємо хоча б Келайл. Ні, не вистачило. Жовтими. Спробуємо. <clears throat> Все, добили. Ну, звісно, що викупатися я не буду. Один бій залишився, то топ один ми зайшли. Давайте дивимося. Оборона А. Рейтинг дев'ятсот дев'яносто друге місце. Ну, можливо, в топ один ми і залишимось. Ось такий був заключний день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І всім до зустрічі на новому відео. До побачення.